Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Новий законопроєкт про мобілізацію в Україні зареєстрований у Раді пізно ввечері двадцять п'ятого грудня. Тепер над ним працюватимуть парламентарі. Попереду розгляд у комітетах та голосування у двох читаннях. Як зазначають у пояснювальній записці до документа, мета змін удосконалення проведення мобілізації, військового обліку призовників, соцзахисту військовослужбовців, а також окремих питань проходження військової служби. Згідно з інформацією, яка міститься у законопроєкті, відстрочку і право на звільнення від служби за станом здоров'я отримують люди з інвалідністю першої та другої групи. Третю групу у чернетці документа не згадують, отже їх автоматично визнають придатними. Першу і другу групу інвалідності присвоюють за важкі функціональні порушення в організмі. Часто ці люди не здатні обслуговувати себе, потребують постійного спостереження і догляду. Судячи з тенденції, в Україні визнаватимуть непридатними до служби в Зе Ес У людей виключно з явними ознаками інвалідності. Відсутність очей, кукси нижніх та рівні середньої третини стегна і вище, кукси кистей з відсутністю усіх фаланг чотирьох пальців, за все це отримують першу групу. Ймовірно, вище керівництво хоче прибрати інвалідність і замість неї запровадити втрату функціональності. Це може призвести до того, що можуть узагалі інвалідності скасувати, усіх змусити заново пройти відповідні медкомісії. Не виключення, що виведуть якийсь відсоток втрати функціональності, відповідно до якого осіб можна буде мобілізувати. У реєстрах відображено цифри, скільки є людей із третьою групою інвалідності. Таких сотні тисяч, і легко підраховується можливий мобілізаційний ресурс. Не виключення, що саме за таким принципом використали вище керівництво. Однак варто наголосити, що згідно чинного законодавства в Україні мобілізувати військовозобов'язаного з інвалідністю можна лише за його власного бажання. Пряма норма законодавства двадцять третьої статті Закону про мобілізаційну підготовку та мобілізацію говорить, що осіб з інвалідністю заборонено мобілізувати і їх не мобілізують. При цьому немає значення перша, друга чи третя група інвалідності, йдеться у законі. Як бачимо, закони в Україні – це тепер ніщо, адже на них не орієнтуються і ними не оперують. Виникає наступне питання, чому ж у даному законопроєкті про мобілізацію не внесли правки щодо нардепів та інших політосіб, які не мають жодних інвалідностей, однак на фронт їм зась. Можливо, досить уже знущатися з простих людей і варто показати приклад самостійно, чому той самий Порошенко чи його діти не відправляються на передову, яку бронь купив п'ятий, щоб вберегти життя та життя рідним, випадково не підкажете.
Так, на законодавчому рівні не прописано норму зняття з депутатів броні під час воєнного стану, але якщо виникне нагальна потреба кожному українцю взяти до рук зброю, депутати на рівні з усіма мають стати на захист України. Хіба зараз не саме той час, коли більшості варто взяти до рук зброю та стати на захист країни, а не ухвалювати нікому непотрібні законопроєкти? Депутатські броні не повинні поширюватися на їх дітей і родичів, і призиватися в армію має кожен, хто потрапляє під критерії мобілізації. Не потрібно відокремлювати членів родини нардепів в окрему касту, усі рівні перед законом. Якщо хтось ухиляється, треба робити висновки. Не існує броні на дітей депутатів, міністрів чи інших чиновників. Сподіваємося, що даний законопроєкт щодо посилення мобілізації удосконалять та приймуть відповідно до чинного законодавства України. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і переходьте за усіма посиланнями в описі.